Потім
А, то в нас, коротше, вже все працює?
Да, все працює. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Добрий вечір, шановні глядачі. І ми з Дімою раді вітати вас на другому подкасті. Сьогодні у нас Кубок Києва.
Сьогодні ми будемо обговорювати Кубок Києва, який відбувся минулими вихідними. Є про що поговорити, є що згадати, і приємне, і не дуже.
Велика кількість учасників, велика кількість, значить, батьків і вболівальників і забагато внизу людей. Так.
Категорії затягнулись, до речі, дуже сильно. Година на дві, на три.
Ми от кажемо про велику кількість учасників, і це ще, все ще враховуючи Великдень.
Вони звикли, що на змаганнях, на яких вони беруть участь, в принципі, зважування воно умовне.
Вибіркове.
Ну, вибіркове, але я тобі скажу, за 3 роки мене дитину другий раз зважували.
Це максимально правильно, якщо дитина має можливість подивитись на старших, як б'ються старші, особливо, я знаю, там, твій син дивився на свого тренера, тобто це от супер просто.
І ми так сказали своїм хлопцям, типу, хлопці, ви ж тут не чемпіони, то ви приїхали. І коротше, за це поплатилися.
Те, що приїхали судді з інших областей.
Да, Стела Лендо була.
Полтава, Лідер,
Да.
Чернівці. Це те, що мені зразу в голову приходить. І там троє там з Чернівців, там декілька там з Полтави, трошечки звідки, і хоп-хоп-хоп, є, все класно.
Да. Медалі мені не подобаються. Медалі стандартні, прості з точки зору дітей.
Прості.
Да, вони хочуть таких нагород, щоб висіла якась там умовна маланка, там, да, Бандера Кап був у минулому році. Хочеться така з гарною стрічкою, з написом і нестандартна вона медаль. Кубки мені сподобались.
От багато хто звертає на це увагу, тобто чим важче медаль, тим, типу, вона якби більш класна.
Угу. Для місцевих клубів це завжди гарна нагода обкатати своїх дітей.
Я погоджуюсь, я ж нічого не маю.
Це, умовно кажучи, там заплатив внески там 1700 гривень, да?
Ну, і якщо в дві категорії, так.
Ну, да, за командну, да, і за особисту.
І пішов.
Все, дитина пішла на змагання, там тролейбусом під'їхала і змагається.
Класний турнір, класні емоції, враження, драйв. Ось, можливість побитися з, знову ж таки, не тільки з тим, з ким ти постійно змагаєшся і так на якихось Києвах. Супер.
Да. Все.
Все.
Всім пока. Дякую, що були.
Яме.